Іда Кроненберг сиділа на підвіконні своєї нової дитячої кімнати і гойдала ногами. Одна нога всередині, інша зовні. Так їй найбільше подобалося сидіти. Вона втомилася від цього переїзду. Спочатку їй довелося все спакувати, а тепер вона мала все розпакувати. Це могло почекати. Був полудень, і внизу на площі Йоганніс-Плац вуличний прибиральник поставив свій помаранчевий візок. Можливо, він саме стригся в перукарні Елфріде. Її батьки, які разом вели цей салон, ледве встигали виконувати свою роботу. Навіть сьогодні, в день переїзду, їм довелося взятися за гребінець, ножиці. Магазин довго стояв порожній, і, судячи з усього, всі мешканці району тільки чекали, коли в перукарні Ельфріди знову почнуть стригти, сушити феном і фарбувати волосся. Іда оглянула площу Йоганніс-Плац. Будинки мали барвисті фасади і маленькі балкони. Деякі вікна були відчинені, хтось грав на скрипці. Звучало це досить скрипуче. Іда відчула ностальгію. Її найкраща подруга Маріам теж грала на скрипці. Як же вона за неї сумувала! Іда вважала, що твори Міріам звучали набагато краще. Завтра був її перший день у новій школі. Школа, яку Іда відвідуватиме на майбутньому, називалася «Зимова скеля». Як це буде? Іда нікого не знала, нікого з сусідів вона ще не побачила, навіть дітей, крім того блідого хлопчика, який так незграбно катався на скейтборді. Під Ідою задзвонив дзвінок на двері перукарні, і двірник пішов зі своєю новою стрижкою. Цікавість змусила Іду нахилитися вперед. Занадто сильно пролунав різкий свист. Вона встигла вчасно вхопитися за раму вікна. Іда застогнала. Вона ледь не впала вниз. Іда виглянула у вікно. Хто свиснув? Посередині площі на каштані сиділа тварина з пухнастим хвостом і кліпала на неї очима. Вона <coughs> навіть махала лапою. Іда цього не помітила. Коли двірник взяв свій візок і з гуркотом повіз його по тротуару, тваринка втекла. Вона вже знала між, зникла між гілками каштана, коли пролунав другий свист. Це був прощальний свист. Але Іда його не почула.